Всім привіт, ви на каналі Demanding User, і сьогодні ми з вами поговоримо про найдешевший планшет, який є на AliExpress, а може взагалі у світі. Це Alldocube M п'ять X S. Замовляв я цей планшет на одинадцяте одинадцяте дві тисячі двадцятого року, коли був щорічний розпродаж на AliExpress, а також День Холостяка у Китаї, з промокодом, який надавав телеграм-канал від Android News. Ще отримав кешбек від Монобанку, який іноді бачить Алік під категорію продукти та супермаркети. Але не завжди буває, що і відсвічується під категорію інше. Так що купив його фактично за дві тисячі сімсот сімдесят три гривні, що є дуже прекрасною ціною. На розетці, якщо він ще продається, коштує він аж шість тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Раніше коштував він, я пам'ятаю, ще в дві тисячі двадцятому році, коли я замовляв цей планшет, п'ять тисяч гривень. Це було тоді, а зараз це майже на чотири ка більше. Але це взагалі не виправдана ціна цього планшету, мається на увазі ціну на розетці, і ви пізніше зрозумієте чому. Купляв я цей планшет, щоб дивитися YouTube і фільми, тому що до цього в мене був ноутбук, який дуже сильно грівся. Це був ейч пі шістсот п'ятдесят, якось так він називався. Він дуже грівся, він дуже шумів, перегрівався і вирубався просто. Через те, що він дуже сильно грівся, в навушниках навіть я чув цей гул, він дуже сильно шумів і було некомфортно, незручно, не дуже класно дивитися фільми та YouTube, тому я вирішив все це замінити трошки оцим от планшетом, поки в мене не було нового ноутбуку, як він є зараз, на якому я монтую зараз це відео. Тому саме через це я купив цей планшет, я хотів щось максимально недороге, і вибір впав саме на оцю от модель. Якщо я не помиляюсь, на AliExpress дешевше за цей планшет не було нічого, з чого, в принципі, і назва цього відео. Скоріше за все, це і є найдешевший планшет з AliExpress, в принципі, і найдешевший, напевно, в світі. Ну і почнемо ми, звісно, з дизайну цього планшету. Перше, про що ми поговоримо саме в дизайні, це його рамки. Як дві тисячі вісімнадцятого року дизайн для ультрабюджетного планшету це, в принципі, нормально. Звісно, що зараз це виглядає трохи дико, якщо зрівнювати планшет з тими ж середньобюджетними планшетами, яких рамки ну набагато менші, чи взагалі з флагманськими, з якимись там iPadами, там я ну, взагалі мовчу. Але, в принципі, ну, для ультрабюджетного так, підійде, от, непогано. Всім привіт. І наступне, про що ми поговоримо, це матеріали корпусу. Оця штука, вона пластикова. Чесно кажучи, я не знаю, ну, це, звісно, це відчувається, що це пластик, а от тут, до речі, от тут, е, здається, що це дійсно алюміній. Алюміній. І як за таку ціну алюміній, ну, вибачте мене, це просто кайф. Не всі смартфони е, ставили того часу ще алюмінієві кришки. Динаміки. Динаміки знаходяться внизу, вони не дуже якісні, звісно, вони хриплять на високій гучності, і це не дуже круто. А що ви хотіли, в принципі, за ці гроші? А, так, далі в нас на боковій панелі в нас дві кнопки. Одна для регулювання гучності, одна кнопка живлення.
Мікрофон тут отакий. А тут у нас зверху, звісно, міні-джек для навушників і роз'єм мікро ю ес бі. Спереду в нас екран з роздільною здатністю Full ейч ді, десять дюймів, дуже непоганий, великий достатньо екран. Ну і завершає цей етап камери, фронтальна і передня. Про камери я взагалі нічого не буду казати в планшеті, тим більше такого, такої якості і такої ціни маленької. І взагалі в ці планшетах камери не дуже, і це не сильна сторона планшетів. Взагалі не дуже розумію, чому камери ставлять в планшети. Навіщо? Що на них фотографувати, що на них робити? Ну, дивіться. Тобто, ну, от, спереду, як бачите, просто жахливо. Ззаду, як ви бачите, також просто жахлива фронтальна камера, яка тільки може бути. Далі поговоримо про найцікавіше, мабуть, в цьому планшеті, це його процесор. Тут стоїть десятиядерний MediaTek Helio ікс двадцять сім, чотири ядра ар ем Cortex а п'ятдесят три з частотою тисяча п'ятсот сорок сім мегагерц, чотири ядра ар ем Cortex а п'ятдесят три дві тисячі два мегагерца і два ядра ар ем Cortex а сімдесят два з частотою дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім мегагерц. Що хочу сказати з приводу цього процесору. Звісно, що десятиядерний процесор – це просто маркетинг. Насправді цей процесор ну, зовсім дно. Він не запустить ні одну вимогливу гру чи програму. Я на ньому запускав пабг Lite на низьких налаштуваннях графіки, і навіть при такому сценарії він почав лагати, тротлити і грітися. Крім того, лагав і сенсор, тобто тут теж поганий сенсор, він, ну, от зараз в звичайних задачах він нормальних, але в іграх він просто жахливий, ти тикаєш декілька разів по цьому екрану і не можеш нормально грати, некомфортно грати, тому що і сенсор поганий, і процесор не ігровий взагалі. Так, давайте перевіримо його, до речі, на мультитач. Скільки він підтримує взагалі натискань? Натискань. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім навіть. А ну-ка. А ну. дев'ять. дев'ять максимум. десять навіть, нічого собі, навіть десять він підтримує. Офігеть, ну, е, розумієте, дуже поганий сенсор, дуже поганий сенсор, особливо в, в іграх це відчувається, тому так. Коли тобі потрібна динаміка в грі, а її просто немає, бо ти натискаєш на кнопку і вона не реагує з першого разу, і це, блін, дуже бісить. Грав навіть на ньому в таку легку гру, як Ninja Arashi, оцю от хто знає, той знає. І навіть в ній він грівся і тротлив, здавалося б, така легка гра, і чому він гріється, чому він тротлить і так далі. Але, чесно кажучи, ну, процесор зовсім, ну, ви вже це самі зрозуміли.
І навіть через десь, можливо, місяць, через це почав якось дивно себе вести екран. Він почав блимати. Зараз я вам це не покажу, бо зараз цієї проблеми вже немає. Він почав блимати. Просто блимати, як, знаєте, як та лампочка в старому під'їзді, от те ж саме. А, так от після цього я його скинув до заводських налаштувань, а, і ця, блін, проблема не зникла. Через деякий час я видалив ті ігри, в котрі грав, він полежав просто десь так, ну, тиждень, може менше. І проблема з екраном нарешті зникла і більше не з'являлася, тобто, скоріше за все, він перегрівався і саме через це і блимав е, екран. Е, ось така от історія, з тих пір я на ньому не граю, тому що розумію, що така ж сама проблема може повернутися. А от якщо говорити про відео, то в Ютубі якість не дуже, навіть якщо вмикати Full ейч ді на відео. А так в цілому дивитися можна, та ж сама ситуація і з фільмом. А про динаміки я вже сказав, вони тут не дуже. Сама система працює стабільно. Ця версія Android вісім. От ось такий у нас тут осьминог, чи хто він, як бачите, бачите, як лагає так. Це осьминог. Тут стоїть чистий Android вісім нуль. Звісно, він вже застарілий, але з іншого боку, була тут інша версія системи, більш нова, то він би не був би таким шустрим по системі, ну і взагалі загнувся під ним. Останній патч безпеки прилітав п'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, що взагалі не є добре. Виходить так, що Alldocube підтримував цей пристрій лише десять місяців, потім просто забили на нього болт. Планшет має три гігабайти оперативної та тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті, що на дві тисячі двадцять другий рік дуже мало, але для дві тисячі вісімнадцятого це, в принципі, було нормально. І якщо ще враховувати, що, в принципі, тут можна розширити пам'ять до ста двадцяти восьми гігабайт ес ді-карточку, то це, в принципі, цілком непогано. Але, чесно, це все суб'єктивно, і особисто мені тридцять два гігабайт вбудованої пам'яті і три гігабайти оперативної пам'яті мені б вистачило, чесно кажу, мені б вистачило, бо це планшет, в принципі, від планшету мені нічого більше і не треба. Мені вистачало з головою і тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті, і тридцять два гігабайти на ес ді-картці. Якщо б це був смартфон, звісно, для смартфону це дуже мало, саме тому в мене Redmi Note дев'ять Pro на шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, і ще й з ес ді-карткою на сто двадцять вісім гігабайт. А три гігабайти оперативної пам'яті для планшету, в принципі, це нормально, якщо враховувати його процесор. Батарея, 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 батарейка тут на шість тисяч шістсот міліампер годин. А, зразу кажу, батарея дуже погано тримає заряд, заряджати його доведеться часто. Зарядка, яка йшла в комплекті, довго заряджає планшет, де швидку зарядку він, звісно, не підтримує. Заряджається він приблизно три години. Ну і завершимо тим, що сюди можна встановити як ес ді-картку, так і дві сім-карти для того, щоб користуватися чотири джі інтернетом і, в принципі, користуватися планшетом як телефоном. Але я думаю, що ви навряд чи це будете робити. Є навіть дуже багато пакетів у операторів, різних операторів, які йдуть саме на планшети. Тобто ви вставляєте сюди сім-карту, у вас пакет, там, наприклад, тільки інтернет і ще щось інше. Тобто, в принципі, цей планшет для дзвінків, ну, Як ви отак будете розмовляти, я не думаю. Тому так, розширити пам'ять тут можна і також поставити дві сім-карти також можна. Що стосується Wi-Fi, Wi-Fi тут ловить стабільно, проблем в мене, в принципі, не було з ним. І ще хочу вам показати отакий чохольчик, який я купив на AliExpress. Може, комусь буде просто цікаво. Чохол коштував, по-моєму, двісті гривень чи скільки. Ну, коротше, не суть, просто зацініть. Непоганий чохол. Але цей чохол стає з планшетом дуже важчим, і він, ну, десь важить, ну, якийсь кілограмчик. Що можу сказати у висновку? В принципі, за шість тисяч шістсот двадцять п'ять гривень цей планшет, ну просто він не коштує цих е, грошей, і за ці гроші я вам точно не рекомендую його брати. За ці характеристики це дуже багато і не треба, не треба його брати за ці гроші. А за ті гроші, за які я взяв його на AliExpress за дві тисячі сімсот гривень, якщо враховувати кешбек від Монобанку, можу сказати, що цей планшет, в принципі, коштує цих грошей, але щось більше, ніж YouTube і щось більше, ніж перегляд фільмів, від нього не чекайте. Це точно не рішення для ігор, грати на ньому не можна. Ну, не рекомендую вам це робити, бо я вам вже розповів, які наслідки можуть бути, дуже погані, тому не граємо на цьому планшеті. Можу рекомендувати його лише тим, хто буде дивитися фільми, YouTube чи просто серфити на ньому в інтернеті. За ту ціну, за яку я взяв цей планшет, ви зараз його навряд чи десь знайдете. Максимум, де ви його знайдете, це на о ел ікс, і то він буде в дуже поганому стані, тому я вам точно не рекомендую його брати не на о ел ікс, і в принципі ніде ви його вже не купите, бо на AliExpress він вже не продається, наскільки я знаю. Краще переплатіть нормально. Нормально переплатіть і візьміть щось краще, ніж оце от, не буду казати, що, планшет. Оцей планшет дешевий. Ну а на цьому все. Вам, мої любі друзі, дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Слава ЗСУ і слава Україні!